Друзі, усіх вітаю, всім бажаю гарного та мирного дня. Так, значить, мої робочі квітникові моменти продовжуються. Сьогодні в планах хочу ось цю волотисту гортензію пересадити на інше місце, там, де росла широколисна. Ту я пересадила в горщик, в попередньому відео я показувала. Так, ну, мені здається, що їй там буде гарно, тут якраз таке місце пусте, от, тим паче її там за трояндою не видно. Так, ну і напевно ось в цьому куточку я хочу повикопувати всі цибулини, хоча б повикопувати, пересортувати їх, які вони. Ну і далі я вже буду визначати, що я з ними маю робити, куди я їх буду саджати.
Хотіла показати трішки хризантем, яка тут гарнюче розквітнула. Ось така. Вже такий колір гарний, ніжний, якийсь пудровий. Красивезна. Я й не пам'ятаю, що я її саджала. Так, далі тут малинова така буде розквітати. Дуже гарна квіточка посічена, посічені пелюстки. Жовтенька. Ось тут така, здається, помаранчева, вона трошки пізніше. Це від дощу попадали, ну ця взагалі красивезна. Просто краса, краса. Так, і ось така ромашечка в мене є також темно-рожева, така малинова рожева. Не можу сфокусувати. Вона вже на підході. Нас вже передають заморозки, вже -1, то можуть і померзнути, в принципі, потрібно нарвати букет. Ще останні трояндочки доквітають. Всі похилились від дощу. Довгенько дощ йшов. Так, показую, що тут. Ось цих дві гвоздики також треба пересадити. Так, ось моя гортензія. Вона мені тут дуже подобається. До речі, між гейхерами дуже класно виглядає. Просто супер. Так, як це мені добратись сюди? Там я взагалі зробила переворот. Так, ось цих два місця. Тут я вже саджати нічого не буду, бо <clears throat> туї розростаються, буде все вже наліплено дуже. Так, там я хочу посадити троянду одну. Ось цю, напевно, що пересадити. Вона там в кутку, і її там не видно взагалі. Якось тут вона мені не подобається. Потрібно її сюди. Вона висока росте, і за цією буде її видно. Так, тут я повністю все перелопатила зараз. Повикопувала такі цибулини.
Тут в мене ось перше коло гіацинти. Гіацинти взагалі ніякі. Пару цибулин більш-менш нормальних, а то всі просто ось згнили. Бачите, все воно трухняве. Маленькі порозділялися. Це гарні такі гіацинти. Тут три кольори було. Ну, висажу, які хороші, висажу. Нехай вони собі ростуть. Так. Далі друге коло ось тут, там, де лопата стоїть, тюльпани. Такі звичайні червоні тюльпани. Ну, з тюльпанів я трошки повикопувала цибулин. Також їх переберу, які більші пересаджу. І третє коло я ще не чіпала, там нарцизи. Нарцизи ті взагалі я приберу, вони навіть не квітнуть, вони вже такі звелися. У мене там є такий гарний сорт <clears throat> Вітані, я їх посажу, всі скомбіную і посажу. Але я вже, напевно, так не хочу. Тут ось вони дуже багато місця займають. Я ще не придумала, звісно, як воно тут має бути, але я хочу тут щось змінити. Ось ті хвойні, три туї шаровидних, їх там взагалі не видно. Тут все розростається і їх там не видно, і їм темно там, здається. Я не хочу їх десь сюди ближче перенести. От, але ще поки не придумала, куди. Ось тут якось мені все дуже густо. Ну, це треба гарно скласти картинку, подумати, як буде краще, і тоді вже його все пересаджувати. Так що ось так. Поки що так. Земля дуже мокра. Нам вже, в принципі, більш-менш погоду обіцяю, дощів не буде, то вже тоді можна буде працювати, бо ще дуже і дуже мокра земля. Ось так, але вже повикопувала, вже знаю, які ці цибулини є. Тут дуже волога тримається і, напевно, що для цибулькових тут взагалі не місце, вони перегнивають. От. Так що так. Там ще в мене лілії в горщиках стоять, які також треба повисаджувати, місце їм придумати. Ось. Чим я буду і займатися. Ось мої гортензії стоять. Красуні, красуні. Ця то взагалі її там не було видно за тою трояндою, і вона... Я її майже навіть і не бачила все літо, якось вона там так в куточку. А в горщику їй буде дуже красиво. Ну і на цьому буду закінчувати своє відео. Я хочу всім подякувати за увагу. Обов'язково підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Друзі, всім пока-пока.